Виші навчатимуть по-європейськи. 6 вересня в силу вступив новий закон про освіту. Він виведе українські університети на новий рівень. Навантаження збільшиться і якість підросте, переконані освітяни. Утім, є і підводні камені. Чого ж більше – плюсів чи мінусів в освітянських ноу-хау, дізнавалася Юлія Марковська.
Викладачі йдуть на зустріч, тобто вони розуміють.
Олександр навчається у виші вже четвертий рік. Із підручниками поєднує і активну громадську роботу.
І я в це погрузився, і от четвертий рік.
Хлопець переконаний, новий закон спростить життя спудеїв. Зміниться майже все. Суттєво відбудеться певна демократизація вузівського самоврядування. До того ж тим, хто розвиває студентство, підкинуть грошей.
Зараз трошки важкувато без фінансування, адже, звичайно, домовитись про там якийсь зал, домовитись про музичну апаратуру – це не є важкістю, але, наприклад, стимули, тобто там якісь подарунки, я не знаю, сертифікати, поїздки, ще щось, я навіть не знаю, не приходить на думку. Це все потребує коштів, а, звичайно, потрібно десь їх брати, і це буде дуже круто, якщо буде якийсь певний фонд.
Збільшити планують також стипендії до рівня прожиткового мінімуму. Однак такий великий шматок із державного бюджету братимуть не одразу. Цю зміну, скоріш за все, відтермінують. Освітяни наголошують, новий закон – то інша філософія та звички для всіх вищих навчальних закладів. Зокрема, переглянуть кількість дисциплін. Деякі об'єднають, інші будуть на совісті самих студентів.
Переміщується суттєва частина навчального навантаження студента на самостійну роботу, і навчальне навантаження викладача теж переміщується на керівництво самостійної роботи, на наукову роботу.
Однак зі зменшенням навчальних годин на третину плата за відвідування університетів залишиться та ж сама, бо ж наближатимуть українську вищу освіту до стандартів Європи. Дипломи молодшого спеціаліста, бакалавра та кандидата наук більше не видаватимуть. Замість них – спеціаліст, магістр і доктор філософії. Загалом освітяни Сумщини зазначають, плюсів у нового закону в рази більше, ніж мінусів. Інше запитання – як встигнути всього за рік модернізувати процес із новими розкладами та навчальними планами. Юлія Марковська, Антон Загайко і Сергій Сурков. На часі новини.